Громада це мій улюблений вірш Анатолія Качинського. Ти ніколи нікому не вір, що я ніжний приручений звір. Я мисливець, підступний, хитрий. Я направила гри наплював і нарешті тебе вполював. Сльози радості, дівчинку витри. Не раді мені більше, не смій сподіватись на мене. Я змій, надто бійся моєї спокуси. Не спіши зізнаватись мені, що зі мною тобі не страшні ні потопи, ні землетруси. Я герой, але точно не той, хто потрібен тобі. Я герой, але знала б ти, що я накоїв. Я до тебе накрила летів та злякався таких. Не молись, неподібне героя. Я ікона, але не свята, О, яка ти свята простота йдеш до мене, не мов би на свято, зупинись і отямся. Я міф, я твій сон, у якому я міг лише одне обіцяти багато. Я ніколи не стану твоїм, і надій побудований дім, ненадійний притулок. У ньому... Ти не матимеш затишку, ти все гадатимеш, як би втекти до господаря справжнього дому. Там на тебе чекає не суд, там ліжка тебе віднесуть на частях від бойових. Там ти, тільки там ти в раптовій журбі заспокійливо скажеш собі. Він герой, але з префіксом а. Ради Бога, не вірці дурні. Це язик мій помстився мені за недозвіл сказати, кохане, слава Богу, що ти в мене є, ти і Янгел, ти небо моє, ти земля моя обітована. Звідки дівчинко знати я міг, що для мене Господь приберіг серед осені. Літо з весною. Але досвід мій сивий двійник, як мисливець у нетрі, проник мені в душу і злився зі мною. Я мисливцем себе називав, і повір, я не фантазував, я й справді виходив на логи і усі у в ловця легковажні жіночі серця, що легко легкоєш. Ти звела на нівець ту свободу, якою ловець дорожив понад все в цьому світі. Тож ніколи нікому не віршує ніжний приручений звір. Я мисливець, що.